Богу, що...
Є!
А тепер у нас Кременчуки Ганста Паті.
Хола, хола навзаєм, йобаний.
Ми тут як в Америці біля костра, поняв? О, давай!
Міша Лебіга, це сильний, це мужик, він не гордий. Він робить стріми, допомагає всім підрозділам України. Він не може, він не гордий, він мужик. Він не гордий, він мужик. У нього є батьки. Мама його тата поважає це село Кудринці. Міша, що ти став? Танцюй! Брейк-данс, Міша, брейк! Брейк, Міша! Добре! Йоу!
Мені дуже подобається Мс Петя. От е, він класний, особливо його відос про штори класні. Штори є у кожного в домі, у кожного в квартирі. Вони є на вікнах, вони є на дверях, коли ти входиш в ванну, є штори. Єдине, де нема шторів, це на ліжку, бо коли ти лежиш, відпочиваєш з дівчиною, що ти будеш штори відкриватися?
І, типу, його е, підтримують його їбейша аудиторія, тобто в нього є, от приклад, біла аудиторія, ой, біла... Блядь, сука, що я сказала? Білий піар, я хотіла сказати, вибачте. <laughs> Блядь, сука.
Де, хто, звідки, бля, пиздець, нахуй.
Я не можу, ти розумієш, все в цьому світі влаштовано проти мене. Планети вистроїлися так, щоб я нічого не могла зробити, понімаєш чи ні?
Ви що, придурки? Що це було? Ви придурки, це я Лебіга. А труси, чуєш, з нормальним пісюном в трусах такі ходять, типу.
Це похуй.
Коін воїн Києва.
З нормальним пісюном похуй, в яких трусах ходить братух.
А ще Міша постійно, знаєте, що робив, блядь? Він постійно про мене в кожному нахуй селі вигадував якусь хуйню. Е, він діду, от, отому, в Київській області, розказував, що я хочу срати. Е, потім, коли ми відійшли з ним вдвох постяти, ми приходимо, а дід каже: Філіп, я сподіваюся, ти хоч там, типу, ну, все, все нормально, ти там ні, нічого не, не зробив, там, не, не загадив. Міша каже: ні-ні-ні, я ж там був, я все проконтролював.
Потім, блядь, він розганяв хуйню, е, що, е, що я сирота. І він намагається цю хуйню, блядь, розігнати і тупо не може, задихається нахуй від сміху, від цієї хуйні. Каже, грав, блядь, в сиротському ансамблі, там зайняв якесь місце нахуй на цьому конкурсі. Це просто пізда. А потім, а потім все, він забив на цю хуйню і різко почина, почав розганяти прикол, що в мене маленький пеніс. І стоїть оцей організатор зі своєю дівчиною і каже, що, що типу, що реально прям настільки маленький? І Міша каже, та ні, я прикалуюсь. Вони кажуть, а що? А який? Він каже, от така хуяка здоровенна. Вони кажуть, серйозно? Він каже, ні, <laughs> отакий от, блядь.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко. О, Боже.
Ох, ти диви на своє обличчя, безстиже, га. Гляньте на нього.
Отакий от девайс у нас присутній девайс, знаєте. Так а що, ну сонний, спала дитина. Дитина готується до виджигеру о третій ночі, розумієте? О, дивіться, світло відбивається від його очей. Ну такий трошечки, ну а що? О, ля-ля-ля-ля-ля-ля, позіхнув. Блять, це туалет? Це для дитини, щоб та у вікно так до п'яти років виповнюється вже може. Йоп твою.
Ну чому оцей тип знову схожий на мене, блядь?
Потрібно пити просеко, міла. Це мені продавець сказав, в них завезли просеко в новій е, баночці. Я собі взяла, попробувала, дуже смачне.
Просто треба дивитися на чоловіків, а не на жінок. І тоді ви не будете помилятися.
Камеру? Ну, да. Дивіться, готові? Малютки?
Да, конечно. Ёбана Наташа.
Сховайся, будь ласка, десь там туман.
Ирина, ёб твою мать, да ну нахуй.
Фу, блін, ці, ці гетеросексуалісти, це взагалі неприродно. Це не, це неможливо любити людину іншої статі від себе.
Куди, блін? А ну, дайте виганю цю муху.
А, все.
Я пішла, я пішла на полювання. Де ти?
Донати по шістсот шістдесят шість гривень.
Ой.
Які ціни? Стриптіз Chicken Box, що? Курячий стриптіз дванадцять штук. Ша шаболда з куркою ікс ел. Що? Це що таке, бля?
Блять! Що це там м'ячик впав, ні? Так от воно. О, блядь, сука. А, блядь! Та ти заєбала нахуй. Узі, які от е, корисні. О, блядь, та що за хуйня, їбать? Це якийсь пиздец. І футбол, і футбол, а куди ж мені потрібно? О, блядь, ти чебануткін.
Добре, я злякався, пиздец.
А ну-ка покричи.
Я напилась на стрімі. Алкоголічка. Все, блядь, алкогольна нахуй. Ти, блядь, алкашка.
Чи, чи часто посміхаєтесь і смієтеся в його присутності? Ну, як ви бачите?
Та піздьош! Сука, стільки жартів померло!
Мені потрібно. Ох ти козел! Що я не знаю?
Ми спали. А що?
Нявка.
Нявка?
Вранці змию усе вода, я стану напівжива. А що буде потім, я забула дізнатись, чи боротимусь до кінця, не втрачу свого лиця, чи потону в річці сильних людей, чи буду з ними купатись. Вода дає життя нам, але
Я відлітаю знову в рідний край, ти мене більше не зустрічай.
Поглядом серця своїм не край.
Ти моє щастя, так і знай. Рідна кохана, ніжна шикидим, берег турецький, то мій дім.
А Україна то мій рідний край. Я відлітаю, пробач, прощавай.
Тільки любов збережи, милий мій, ще раз скажи. Ти відлітаєш, мов дим, зірка моя шикидим, моя шикидим, моя шикидим, Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим.
Є, га?
Ой, мама, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Я залишаю свій рідний дім. Скажу, так треба друзям всім своїм. І повернуся назавжди, де сходить зірка шикидим. Я залишу свій рідний дім. Скажу, так треба друзям всім своїм. І повернусь знову туди, де сходить зірка шикидим.
Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим.
Знов повернусь туди, де живе шикидим.
Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим.
Знов повернусь туди, де живеш.